Сім іменних стипендій вручили студентам Державного університету «Житомирська політехніка». Здобувачів освіти відзначили за високі досягнення у навчанні, науковій та громадській діяльності.
Стипендія є доказом того, що здобутки студентів дійсно винагороджуються. Я отримала цю стипендію за здобутки, за наукові здобутки, за досягнення у навчанні та також за активну участь у різних заходах, які стосуються як і соціальної сфери, так і волонтерської.
Ці стипендії, ну, вони дійсно дають студентам більше можливостей, більше часу та більше, щоб розвиватися.
Студенти отримують такі стипендії уже другий рік поспіль. Ініціатором програми став голова наглядової ради університету Геннадій Буткевич, засновник групи компаній BGV Group Management.
Сьогодні отримали сертифікати дуже талановиті наші студенти. Це по одному представнику, по одному студенту з кожного факультету університету за поданням деканів, за поданням органів студентського самоврядування. І, власне, це ті студенти, які сьогодні мають найбільший рейтинговий бал в межах усього факультету.
Студенти кажуть, це важлива підтримка під час навчання та мотивація працювати далі. Стипендіатки Ілона та Вікторія діляться, використають ці кошти на саморозвиток.
Я дуже люблю представляти наш університет, наше студентське самоврядування для інших університетів в інших містах. Тому я думаю, що в першу чергу ці кошти будуть йти саме в цю сферу.
Хочу покращити свої знання з англійської мови і також на різні курси, які будуть в подальшому мені допомагати розвиватися у моїй сфері.
Студенти отримуватимуть щомісячну фінансову підтримку в розмірі семи тисяч гривень впродовж наступного півріччя.